На початку травня ціни на деякі продукти харчування в Україні почали знижуватися. Найбільшого зниження зазнали ціни на гречану, рисові крупи і цукор, які подорожчали під час ажіотажу в лютому. Про це повідомило Міністерство економічного розвитку.
Крупи подешевіли буквально на гривню, на півтора. Е, кримський рис, китайський подешевіли на буквально на, на два, три, чотири гривні. Що, цукор подешевів, був двадцять, тепер одинадцять п'ятдесят.
Макаронні вироби подешевшали на два відсотки до дванадцяти гривень за кілограм. Також знизилась ціна на борошно пшеничне вищого гатунку приблизно на два відсотки до дев'яти гривень за кілограм. На одну цілу три десятих відсотки зменшилась ціна на сало до тридцяти семи гривень за кілограм. На соняшникову олію на один відсоток. Так, найдешевша літрова пляшка обійдеться мукачівцям у двадцять чотири гривні, найдорожча – приблизно тридцять дві. Стабільними залишаються ціни на хліб та хлібобулочні вироби. Разом з тим ціна на курячі яйця зросла на майже сім відсотків.
На десять копійочок вже піднялася. Була гривня сорок, зараз вже гривня п'ятдесят — п'ятдесят п'ять. То дорого, на даний момент то є дорого. Покупців зменшило. Люди не мають коштів, щоб п'ять-десять яєчок дозволяють собі і все.
Найменших цінових коливань зазнала м'ясна продукція. Так, ціни на курятину фактично не змінилися, а от свинина подешевшала на три-чотири гривні.
Покупна спроможність людей тепер набагато нижча, як, як раніше була. Це відчуваємо, дуже відчуваємо в торгівлі. Значить, набагато менше беруть, значить, реалізація зменшилася, ну, процентів на, на відсотків на сорок.
Знизилися ціни і на рибну продукцію. У середньому риба подешевшала на п'ять-сім гривень. Так звана молочка у ціні суттєво не знизилась, але продавці на ринках скаржаться. Продавати молочну продукцію останнім часом стає важче. Люди не мають грошей та й не витримують конкуренції вуличних торговців.
Молочна продукція завжди була в ціні і є в ціні. І всі знаєте, що молочко як треба великим, так дітям всі. Тоді була нормальна ціна. А зараз стоїмо зранку до вечора, до обіду, продати тяжко. Молоко в ціні впало, вісім гривень літр. Кажуть, дорого. Творог теж файний, хороший, п'ятнадцять гривень, їм теж дорого. Люди грошей не мають.
На мукачівських ринках найбільше подорожчали овочі. Зокрема, вартість борщового набору сягає сорока гривень для одної середньостатистичної сім'ї, наприклад, з чотирьох чоловік. У середньому ціни на овочі зросли на тридцять відсотків. Кілограм огірків можна придбати за двадцять п'ять гривень, помідорів за сорок шість, капусту за десять. Минулорічна картопля обійдеться у три п'ятдесят, а молода – двадцять-двадцять три гривні залежно від розміру. Буряк у шість гривень, пучок зеленої цибулі – одна гривня. Суттєво подорожчала морква – до сімнадцяти-вісімнадцяти гривень за кілограм.
Ціна, яка була, така є. На картошку не падає і не пускається ціна. На буряк ся підняла ціна, на цибулю ся підняла, морковка дуже виросла ціна велика. Огірки Почти одинакова ціна, але буває, що холодно, буває, що тепло, тоді вже опускається мало ціна. Капуста дуже падає в ціні.
Ціни на фрукти коливаються пропорційно змінам курсу валют. Так, на сто гривень ми можемо придбати приблизно такий набір смаколиків. Один апельсин, одне ківі, один лімон, декілька яблук, чотири мандарини, два банана і гроно винограду.
Ціни залишилися на тому місці, які були, просто піднявся курс валют. І воно, а ціни йдуть по співвідношенню від курсу валют. І ще йде ціна різна. Якщо йде, наприклад, з Європи товар, він йде дорожчим. Якщо йде той же банан з Європи, він йде дорожчим. Якщо йде пряма поставка Еквадор, він йде дешевше.
Цены поднялись, э, зарплаты не изменились. Соответственно, меньше. Я сейчас во многом себе стала отказывать. Хотя, несмотря на то, что я, ну, как бы не причисляю себя, что я, ну, как бы, не, ну, недостаточно, как это сказать, незаможня, но я все равно начинаю экономить.
Ціни високі. Напроти пенсії тисячу сто гривень, ціни нереально, із платіжка за квартири прожити реально невозможно.
Виходять із ситуації мукачівці по-різному. Дехто купує менше продуктів харчування, дехто виключив із раціону дорогі, залишивши найнеобхідніше для здоров'я. Є категорія людей, які не замислюються над цінами.
Все можемо дозволити. Хто працює, той собі може дозволити.
Скільки б не коштували харчі, їсти – першочергова потреба людини. Тому пересічним громадянам нічого не залишається, як очікувати сезонних знижок та заощаджувати на чомусь іншому. На чому – це вже тема для наступного сюжету.